Бізнесмени перепрофільовують своє виробництво, щоб бути корисними у воєнний час.
Добрий день! Можна до вас? Леся мене звати. Дуже приємно, Наталя.
Навколо летять іскри. Повно металу, який одні люди ріжуть, інші зварюють. Все це виробництво буржуйок, невеликих печей, якими можна швидко обігріти кімнату або бліндаж.
Це на фініші якраз я передивлялась уже готові вироби, наші готові буржуйки.
Ага.
Наталя – бізнесвумен з Миколаєва. До війни її компанія займалась виробництвом меблів у стилі лофт. А зараз виготовляє от такі польові обігрівачі для тих, хто цього найбільше потребує.
Це проєкт буржуйки канадської армії.
Як передаєте військовим? Це ж вони ж не легкі, ці буржуйки, їх треба чимось переправити, якщо це, наприклад, там через річку треба.
Річка Інгулець на ту сторону, там, де ну, неможливо перейти через замінований мост чи розбиту дорогу. На лодках переправляли. В принципі, у нас є свій е, невеликий автобусик, але військові самі приїжджають, забирають.
Угу. Що кажуть військові, коли отримують від вас буржуйки?
Радіють, дуже радіють, всі дуже радіють. Розстраюються ті, хто не може собі її взяти, тому що буде видно, як вона горить, і ворог побачить.
А де ви берете сам метал? Де берете гроші на його закупку?
Ми познайомились з дуже крутим чоловіком, який з Канади. Він спонсорує цей проєкт.
Він сам дає особисто кошти на це?
Через благодійний фонд. Коли він приїхав, він сказав, ха, у вас навіть круче, ніж у канадців.
Клас.
Ми придбали за цей час, ну, дооснащили своє виробництво е, станком для нарізки якраз пластин для виготовлення пічки.
Дорого коштують ці станки?
Це обладнання коштувало півмільйона. Але ні, це за мій рахунок.
І це все за рахунок фонду?